Тоді Христос послав двох із своїх учнів і сказав їм: «Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лише за ним, і куди він увійде, скажіть господарю дому. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху». І так сталося, як казав Христос Бог, бо Він все знаючи і наперед провістив. Два учні послухалися беззастережно Христа Господа і домовилися з тим господарем світлиці, щоби приготував для Господа, для Учителя, для Спасителя місце, щоб вони могли їсти Пасху. Стріне вас чоловік, що нестиме жбан води, ідіть лише за ним. Так і ми повинні вести людей до світлиці, де Христос Бог хоче справляти Пасху, де Христос Господь через священиків відправляє службу Божу, перемінює хліб в тіло своє і вино в кров свою, і дає самого себе на поживу, де здійснює тайну Євхаристії. Велика місія для нас, якщо ми, подібно до того чоловіка, ведемо інших до такої світлиці, до Божого храму, до церкви, людей приводимо до сповіді, до причастя, до Христа Господа. Також ми повинні вдячні бути тим людям, які нас привели до церкви, чи то батьки, дідусі, бабусі, чи інші люди. Тому що це перемінило наше життя. Христос Бог, який є в храмі, через святі тайни нас освятив, через свою науку, через Слово Євангелія, навчив нас жити духовно, побожно. Якщо ж ми кудись водили інших і зводили до гріха, а не вели до церкви, до покаяння, то треба теж покаятися і знати, що ходили тоді блудними дорогами.
Якщо когось ми відвели від Божого храму, привели в гріхи, треба покаятися і мати на меті вже тих чи інших людей вести до церкви, заохочувати йти до Христа Господа, який є в Євхаристії, Божому храмі. Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лише за ним. Маємо йти за тими людьми, котрі нас ведуть до Бога, до Христа Господа, до виконання волі Божої в Святому Дусі, до життя згідно Божих законів, згідно науки Католицької церкви, моральності, побожності. Маємо йти за тими, що ведуть нас до Божого храму, до сповіді, до причастя, до єдності з Христом Господом в Євхаристії, до освячення Святим Духом. Ідіть лишень за Ним. Маємо йти лишень за Ісусом по житті, щоби виконувати волю Господню. Тоді будемо жити в Божих благословеннях, тоді Бог діятиме в нас через нас, і ми будемо при Божих справах, будемо діла Божі чинити. А найбільше діло прославляти Господа і навертати грішників, приводити їх до покаяння, до віри в Христа Ісуса, до католицької церкви, до причастя, до праведності, до святості. Ідіть у місто, і стріне вас чоловік, що нестиме жбан води. Ідіть лише за ним. Йдемо в місто не тільки для того, щоб щось купити, подивитися, чи якісь справи вирішити, але, не знаючи людей, подібно учні Христа не знали того чоловіка, намагаємося бути відкритими на Духа Святого, щоб Дух Святий нас використовував для Божих справ, щоб ми навіть незнайомим людям говорили про Бога і вели їх до Христа Господа, щоб вони відчули і зрозуміли, що мають піти за нами до Божого храму, до сповіді, до причастя, до молитви, до переміни життя в Святому Дусі. Тож йдемо в місто не тільки, щоб рішити свої справи, а щоб бути серед людей, які часом пропадають в гріхах, ненавернуті, і маємо їм вказати шлях до Господа Бога, до молитви. Ті два учні зовсім не знали того чоловіка. І господаря цієї світлиці, того будинку, хати теж не знали. Але, слухаючись Христа Господа, вони виконали ту місію, яку їм Він поручив. І ті незнайомі люди послухалися їх і приготували Христові світлицю, там, де Він мав справляти Пасху, там, де відбулася таємна вечеря, Євхаристія, подяка Богові. Те тіло і кров, що Христос віддав на хресті за нас, те Він дає на таємній вечері, на Євхаристії, на службі Божій, також нам під час причастя, даючи своє тіло і кров під видами хліба і вина. Відбувається перехід від цього життя до вічності, від гріха до святості. Бог нас перевів до єдності з Ним, Божій благодаті через смерть і воскресіння Христа Господа. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? І ми тепер знаємо, де є світлиця Христа Господа. Кожен католицький храм, церква є тією світлицею, там, де Христос Господь в Євхаристії дає своє тіло кров нам на поживу, на освячення, на службі Божій, там, де відбувається безкровна жертва. І ми приймаємо самого Господа Ісуса в своє життя, дар Святого Духа, оновлення Божою ласкою і отримуємо силу, мудрість, натхнення, щоб чинити добро, щоб прославляти Бога, навертати грішників. Учитель питає, де моя світлиця, в якій я міг би їсти з моїми учнями Пасху? Хтось каже, де Бога прославити, на яку прощу поїхати, до якої животворної криниці піти, там люди по воді ходять, купаються, кажуть, що допомагає дуже. Або що інше говорять, куди нам піти, щоб прославити Бога, чи ви отримати поміч від Господа. Де моя світлиця, каже учитель Христос Бог. А ми знаємо, де є світлиця Христа Ісуса. Там, де Він подобав собі бути, це тут, в Божому храмі, на престолі в Кіоті, в Євхаристії. В кожній католицькій церкві є Христос Бог. Тож не шукаємо собі невідомо яких освячень чи помочі в житті, а йдімо до Христа Ісуса і приймаємо тіло кров Христа з вірою, з любов'ю на оздоровлення душі тіла, на наше освячення. І знаємо, що це є місце улюблене Христа Господа, бо там, де Він є, там слава Божа наповняє, Божа благодать діє, Дух Святий нас освячує. І сам Христос, промовляючи слово Євангелія, через проповідь священика і прощає гріхи через тайну сповіді і освячує нас, коли приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії. І освячує нас, коли приймаємо тіло кров Христа в Євхаристії. Учитель питає, де моя світлиця? Де та світлиця, в якій є Ісус Христос? Він є праворуч Отця в небі, але одночасно і на престолі в кивоті, в Євхаристії. Тут Він хоче з нами теж споживати Пасху, хоче нас обдарувати своїм тілом, кров'ю, своєю благодаттю, своєю присутністю, святістю, хоче нас зцілити, освятити, звільнити, щедро благословити і навчити через своє Слово, через науку Католицької церкви, через Слово Євангелія. Через те завжди йдімо до Ісуса з великим прагненням, з любов'ю, очікуючи тієї благословенної миті, коли приймаємо тіло кров Христа до своєї душі, причащаємося святих тайн. А також слухаємо уважно Слово Євангелія, щиро молімося словами молитов літургії, служби Божої і сприймаємо те все, що нам Бог дає, Його Слово, Його тіло і кров, Його Духа. І живімо для Господа, ідімо з Христом по житті, щоб Бог через нас діяв, промовляв, щоб ми ще багатьох привели до Божої світлиці, до Божого храму, до Христа Ісуса, до спасіння в Христі Господі.